Це сон? Чи правда? Я не знаю ваших імен, але душею відчуваю, браття. І ви тут колись стояли, захищали, боронили нашу неньку, як і ми сьогодні кров'ю боронимо.
Так що, Максиме, не дарма ми стояли. Таки не стерли наші імена і не наплювали в нашу пам'ять.
Ви, мабуть, думали, це ваш останній бій, що після вас лишиться тиша, мир, спокій. Та ні. Ворог не знає часу. І він повертається знову і знову. І ми знову стаємо за волю, за свободу, за незалежність.
І знову молоді. Знову ті, кому ще жити і жити. Ми вмирали, але не корились. І ти не впади, не забудь та не зрадь.
А ми і продовжуємо. Продовжуємо виборювати волю, щоб діти жили, щоб правда залишилась. Бо в нашій крові пам'ять про наших пращурів. А над нами покров Пресвятої Богородиці. Захисти нас, Пресвята, в час лютого бою.
Пригорни, як мати, коли свистять шаблі.
Ні дай похитнутись ні серцю, ні душі.
Спини кулю, закрий від зради і розлуки.
Хай твій покров стане щитом незримим.
Над нами, над землею, над кожним, хто бореться.
А ми стоятимемо до останнього з тобою.
Всі ви мої, і ті, що були, і ті, що є. Ви щит і серце, молитва і меч. І допоки ви тримаєтеся разом, ніхто вас не здолає.
Я простягаю покров свій не для того, щоб закрити, а щоб зміцнити. Не для того, щоб сховати, а щоб вивести до світла. Від Січі до Соледара, від Крут до Бахмута я простилаю свій покров.